З дітьми ми ходимо кожного року. Все ж таки це раз у рік це таке, таке відбувається. Ну, тут кожного року людей багато приїздить, напевно, з усієї України, багато заїжджих. Що змінилося? Ну, змінилося тим, що ну, людей до нас більше почало приїжджати, наприклад, це екскурсії до Палацу Розумовського, Кочубеївський парк, до Цитаделі. Тобто ремонт зробили, наприклад, у Розумовському, палаці Розумовського.
Угу. У вас особисто на краще щось змінилося?
У нас особисто ні. У нас так само проблеми із садиком, роботами для молодіжі.
Садиком, роботою.
Ну, от чим покращило, як зробили палац Розумовського, додавались робочі місця. Ну, хоча б для молоді. Ну, опять-таки, у нас нема садика. Поэтому, з одної сторони, хорошо, а з другої сторони, якщо є робота, дитину куди діть? То есть, щось получили, щось похужало, или осталось вообще на одному там самому уровні. Ну, так.
Ясно.
Ну, толком нічого не помінялося, я вам скажу, тут просто налоги більше платим, да і все. Понимаете, в чому дело? От. За город там, допустим, платили три рубля, а тепер платим п'ять рублей. От. За телефон платили там п'ятнадцять рублей, а тепер двадцять рублей платим. Оце таке, оце таке, оце таке, оце таке.
Угу. Кажуть, дитячого садочка нема у вас.
Ну, є слабоватий, стоять пареньки, ну, детки стоять в очередь, поки очередь дойде, йому вже в школу треба бігти, <laughs> понимаєш ти.
Угу.
Оце таке діло. От, от робив на тяжелих тракторах двадцять п'ять лет. От, хотів пойти на пенсію п'ятдесят п'ять років.
Ага.
О, ну, зараз мені ще таке п'ятдесят другий. Ну, діло в тому, що реформу ж пенсійну роблять, так вже ж, мабуть, я не пойду. <laughs> Оце таке.
<laughs> Ясно.
Оце таке. Коровку держим, хазяйство.